Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча, і будемо говорити, продовжувати говорити про вибори. Власне, за кілька днів до виборів ми маємо а, нові соціологічні опитування, і а, сьогодні такі нові, для когось, можливо, шокуючі результати, але а ми вже знаємо, а, наприклад, там першу п'ятірку на сьогоднішній день, от хто потрапить до Верховної Ради остаточно. І а, про це поговоримо із нашим наступним гостем, а, Марія Золкіна, наш гість, а, політичний аналітик Фонду демократичної ініціативи імені Ілля Кучеріва. Ілька Кучеріва. А, пані Марі, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви сьогодні а, опублікували, і прес-конференція була, а, останні соціологічні дослідження.
Так.
І, власне, а, розкажіть детальніше про них і а, що, що такого шокуючого відбулося.
Ну, насправді, сказати, що щось аж занадто було шокуючим, то ні.
Але порівняно з усіма опитуваннями?
Але порівняно з усіма попередніми, звичайно, ми можемо говорити про деякі зміни. Ну, перше, що варто зазначити, це те, що вперше, власне, за результатами опитувань, виборчий бар'єр фіксовано долає а, Самопоміч. За результатами попередніх передвиборчих опитувань такого а, якби не фіксували соціологи. А зараз ми можемо говорити про те, що якби вибори відбулися, власне, так, як вони відбудуться найближчої неділі, то безумовним лідером так само, власне, як і на початку передвиборчої гонки, залишається блок Петра Порошенка. Серед тих людей, які збираються йти на вибори, преференції або, власне, симпатії саме блоку Петра Порошенка віддають двадцять з половиною відсотків громадян, згідно з результатами нашого опитування. На умовному другому місці Радикальна партія Олега Ляшка, яка згідно з результатами опитувань серед тих, хто збирається брати участь у виборах, набирає вісім і шість, ну, власне, дев'ять відсотків виборців, голосів виборців. Народний фронт набирає сім відсотків, Самопоміч дійсно вперше потрапляє за межу п'ятивідсоткового бар'єру і набирає п'ять і вісім. Ну і плюс ми маємо цілий ряд партій, які знаходяться довкола, власне, згідно з останніми результатами, довкола передвиборчого виборчого бар'єру. У «Батьківщини» виходить чотири і сім відсотка. А плюс ми маємо ще ряд партій, які, власне, знаходяться в межах похибки, якщо брати від плюс-мінус від п'ятивідсоткового бар'єру.
Угу.
Наприклад, громадянська позиція набирає за результатами опитування три цілих три десятих відсотка, Сильна Україна три цілих сімдесят п'ять сотих, Навіть набирає так само в цих межах три цілих шість десятих опозиційний блок і навіть дві цілих вісім десятих набирає Комуністична партія України. Тобто, але навіть не це є головним насправді, тому що навіть зараз, за кілька днів до виборів, тридцять два відсотки людей, які збираються йти голосувати в неділю на, на дільниці, не знають, за кого вони будуть голосувати. І я думаю, що інтрига у тому, який буде насправді кінцевий результат і хто з тих партій, які знаходяться на межі проходження бар'єру, реально потрапить до парламенту, це буде залежати від того, як розподіляться голоси саме цих тридцяти двох відсотків виборців, які ухвалили рішення йти на дільниці, але досі не знають, кому вони, власне, віддадуть свій голос.
Угу. Це, здається, що значний відсоток, а як загалом там на виборах у дванадцятому році до парламенту, який був відсоток людей, які там за кілька днів до виборів, але все ж таки не визначилися із кандидатами?
Ну, існує якби кілька моделей, власне, прогнозування результатів виборів, і одна, одну з них обстоює цілий ряд соціологів, достатньо відомих в Україні, зокрема, і КМІС обстоює саме таку модель, що нібито голоси ось цих людей, які є невизначеними зі своїм вибором, що вони, скоріше за все, розподіляться, ну, умовно пропорційно до вже усталеного або того, що склався списку або рейтингу партій. Тобто можна прогнозувати, що ну, найчастіше ці ось невизначені голоси, вони пропорційно розподіляються між тим, як вже склалися преференції інших виборців, які визначилися зі своїми пріоритетами.
Тобто ці люди дивляться на соціологічні дослідження, на рейтинги партій, на ті партії, які проходять вже до Верховної Ради там сто відсотків, і вони саме цим партіям віддають свої голоси?
Ну, це має місце і дійсно може впливати, тому що пригадаємо дві тисячі дванадцятий рік, пригадаємо, що відбувалося тоді з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», коли значна частина людей, які проголосували за них, вони, власне, голосували для того, щоб вони точно пройшли до парламенту, тому що була така сама інтрига, чи вони долають цей бар'єр.
І так. Угу. Угу.
І є категорія виборців, які насправді бояться, щоб їхній голос пропав. Тому, якщо вони вже будуть бачити, наприклад, по результатах досліджень, що певна політична партія проходить, то вони можуть вирішити віддати свій голос за цю партію саме тому, що вони будуть впевнені, що їхній голос додасть місць цій партії в парламенті, а не просто пропаде, якщо партія не подолає п'ятивідсотковий бар'єр.
Угу.
Тобто зараз можна говорити, що якби шанси потрапити у Самопомічі зараз насправді набагато вищі, ніж це було навіть ще місяць тому, враховуючи те, що сьогодні ми бачимо, що вони навіть по опитуваннях нібито цей бар'єр долають.
А чи не може бути так, що оці тридцять два відсотки, які не визначилися, за кого голосувати, візьмуть і проголосують за політичні сили, які зараз не добирають? Наприклад, там Компартія, яка ви даєте оцінку, що чотири цілих один відсоток зараз набирає, тобто близькі до проходження, але все ж таки поки що ні.
Угу.
І громадянська позиція, які чотири цілих вісім десятих набирають. Або взагалі якісь партії, яких і немає там в першій десятці, але вони...
Катерино, ви абсолютно праві, що як проголосують ці люди, які збираються йти на вибори і не визначені, що е, це насправді не є стовідсотково прогнозованим.
Чи такого не буває?
І саме тому фонд «Демократичні ініціативи», власне, підтримує таку модель презентації і моделювання, власне, ситуації, коли ми говоримо про те, що ми маємо станом на сьогодні. А станом на сьогодні ми маємо картину, коли частина людей визначилася, але частина людей не визначилася. І ну, нам здається, що це, власне, більше розкриває електоральну картину, ніж якби ми прогнозували, як розподіляться голоси цих невизначених виборців.
Угу. Те, що аж третина українців не визначилися, це не завелика цифра, чи це нормально?
Ну, це насправді велика цифра, тому що на попередніх виборах цифра була менша. І я думаю, що це пов'язано з одного боку з тим, що у нас є коротка виборча кампанія. З іншого боку, я думаю, що питання не в тому, що люди не знають, за кого голосувати, а в тому, що деякі виборці мають кілька варіантів, за кого, власне, вони могли би проголосувати. Тому що, умовно кажучи, демократичний фронт політичних, спектр політичних партій, їхні електоральні поля перетинаються. І я думаю, що, наприклад, виборець може обирати між кількома силами. Ну, наприклад, між блоком Петра Порошенка і між е, Народним фронтом. Або може обирати, наприклад, між громадянською позицією і між Батьківщиною. Тобто про те, е, як взаємопов'язані електоральні поля е, цих політичних сил, е, ми будемо говорити вже після виборів, коли ми будемо мати результати екзитполу.
Угу.
І тоді ми зможемо конкретно говорити, як ці поля пов'язані. Але зараз можна говорити, що виборець один не визначився, одна частина виборців дійсно не визначилась, інша частина просто вагається, тому що в неї з'явилося багато варіантів, так би мовити, вибору з приблизно однаковими програмними пропозиціями, і, відповідно, виборець може губитися просто і вирішуватиме це в останній момент.
А, а ці тридцять два відсотки невизначених українців, де вони знаходяться? Чи якось це географічно видно, де невизначених людей більше, де менше?
Серед тих людей, які збираються йти на вибори, Кількість невизначених, вона, в принципі, висока по всіх макрорегіонах України. Ну, зокрема, наприклад, найвища частка невизначених в категорії тих, хто збирається голосувати, в принципі, на Донбасі і на Сході. На Донбасі і на Сході по тридцять дев'ять відсотків невизначених. Але навіть в західному макрорегіоні, в якому найвища готовність брати участь у виборах, в той же час невизначених двадцять один відсоток серед тих людей, які на вибори підуть. Тобто це теж немало. тридцять сім відсотків невизначених в центрі, двадцять п'ять відсотків невизначених на півдні. Тобто, в принципі, не можна говорити, що один регіон разюче відрізняється від іншого за тим, що там скупчена кількість невизначених зі своїми преференціями виборців.
Угу. А яка кількість людей, які взагалі не збираються йти на вибори?
двадцять відсотків виборців взагалі не збираються йти на вибори. Загалом, безумовно, приймуть участь, принаймні збираються, декларують це на сьогоднішній день брати участь, безумовно, п'ятдесят п'ять відсотків українців. Ще двадцять чотири відсотки, власне, не виключають таку можливість. Частина з них каже, що вони скоріше підуть, частина вагається, каже, що скоріше ні, але може змінити свою позицію. Але та частка, яка точно не збирається йти на вибори, налаштована не брати участь в голосуванні, це двадцять відсотків станом на, на цей час.
Оці двадцять відсотків, які взагалі не збираються йти е, до виборів, тобто це люди, які а, проти системи, в принципі, чи проти того, що чому вони не йдуть, чи запитували ви їх, які саме причини їх неучасті?
Ми дійсно запитували респондентів, чому вони як збираються йти, тих, які збираються, і тих, які не збираються, чому вони, власне, не збираються.
Угу.
Ну і причиною найбільш поширеною серед тих, хто збирається ігнорувати парламентські вибори, найбільш поширеною причиною є те, що люди не бачать гідного кандидата або партію, за яких вони хотіли би віддати свій голос. Цю причину, власне, назвали тридцять п'ять відсотків з тих людей, які не збираються брати участі в голосуванні. Причиною номер два лишається так само, як це було і на попередніх парламентських виборах. Лишається мотив, що люди не говорять, що їм ці вибори взагалі в принципі байдужі, і вони вважають, що їхнє життя не залежатиме від того, як пройдуть парламентські вибори в Україні. От, тому, ну, в принципі, картина достатньо якби подібна до того, що було у дві тисячі дванадцятому році, але причини, які підтримуються, ну, або були причини, які були менш поширеними, тут все-таки ми маємо різницю. Тобто, якщо дві головні, вони, в принципі, такі самі, як були два роки тому, то з тих причин, які називала менша кількість людей, чому вони, власне, не підуть на вибори, то тут ми маємо деякі, деякі, деякі відмінності в порівнянні з парламентськими виборами дві тисячі дванадцятого року. Ну, наприклад, на сьогоднішній день значно менша кількість людей в якості причини, чого вони не підуть на вибори, називають те, що не вірять у чесність виборів. Тобто, якщо два роки тому було двадцять п'ять відсотків людей, які говорили, що вибори будуть нечесними, саме тому я їх не, ну, не піду на дільницю, не буду голосувати, то зараз таких людей в українському суспільстві там дванадцять відсотків серед тих, що не підуть на вибори. Плюс зменшилася кількість людей, які вважають, що вибори нічого не змінять, і Верховна Рада, саме Верховна Рада нічого не вирішує. Зменшилася, зменшилася кількість людей, які вважають, що не, не йтимуть на, говорять, що не йтимуть на вибори, бо а, політика їх взагалі не цікавить. Там, це було шістнадцять відсотків два роки тому і одинадцять відсотків зараз. Тобто є деякі зміни, і ще одна зміна, яка, власне, причина, через яку люди не голосуватимуть в неділю, ті, які не голосуватимуть, це те, що в них не буде такої можливості. Передусім, це виборці, які, власне, змушені були, ну, або знаходяться на Донбасі, тобто пов'язано саме з тими подіями, які відбуваються зараз на Крайньому Сході нашої країни. Тобто вони або проживають не за місцем реєстрації, або будуть не за місцем реєстрації в день голосування. Тобто зараз п'ятнадцять відсотків тих людей, які не голосуватимуть, називають саме цю причину, що вони просто не матимуть такої змоги і якби можливості реальної.
А чи запитували ви, за якими критеріями оцінюють от виборці кандидатів, як саме вони вибирають, за кого віддати свій голос?
Так, дійсно, ми, ми про це запитували, і е, ми запитували людей про те, чим вони дійсно пояснюють, що вони збираються голосувати за ту чи іншу конкретну політичну силу. Е, і, власне, причина номер один, найбільш поширена, це те, що люди говорять, що їм подобається програма, ідеї, пропозиції тієї сили, за яку вони збираються голосувати. Так, цю причину називають сорок дев'ять відсотків виборців. І плюс причина номер два, вона може трошки дивною нам здаватися зараз, коли ми сподіваємося, що ірраціональне буде йти, власне, з української політичної сфери. Але причина номер два – це орієнтація на лідера. Тобто виборці говорять, що будуть голосувати за ту чи іншу силу, тому що подобається її лідер.
Угу.
І це, ця причина актуальна для сорока чотирьох відсотків українських виборців. Причому, якщо порівнювати з мотиваціями, які були актуальні два роки тому, то орієнтація саме на персону лідера політичної сили, вагомість цього чинника зросла в порівнянні з виборами дві тисячі дванадцятого року. Тоді двадцять шість відсотків виборців обумовлювали свій вибір, власне, персоною політичного лідера тієї чи іншої сили.
Угу.
Зараз це, як я сказала, сорок чотири відсотки. Ну і, в принципі, зросла кількість тих людей, які вважають, що Вони голосуватимуть за цю партію саме тому, що вона має, в принципі, шанси пройти, має шанси на перемогу. І якщо там два роки тому це було десять відсотків, зараз це п'ятнадцять відсотків. І саме цей чинник, він, зокрема, серйозно проявляється серед виборців блоку Петра Порошенка. Тобто люди розуміють, що ця сила набере, буде першою, власне, і це для частини виборців саме Петра Порошенка, ну, блока Петра Порошенка, вона вагома для того, щоб віддати свій голос цій партії.
Насправді, люди, які читають програму, сорок дев'ять відсотків ви сказали, що люди визначаються, коли читають програму.
Назвали цю причину, що нібито їм подобається програма, пропозиції, ідеї тієї чи іншої політичної сили, так?
Як на мене, це здається чомусь нереальною цифрою, тому що зазвичай, коли запитуєш там у пересічного громадянина, чому вибрала, вони кажуть програму, коли е, просиш там е, сказати, які саме пункти з програми, то люди не спроможні на це відповісти.
Угу.
Е, наприклад, яка в дванадцятому році була ситуація, чи також завзято читали програми політичних партій?
Ну, в дванадцятому році пункт з причина, власне, або мотивація через те, що подобається саме програма і ідеї, і пропозиції цієї політичної сили, так само були на першому місці. Просто відсоток тих людей, які називали цю причину, був менший, там було не сорок дев'ять, як зараз, а тридцять сім, але це все рівно була причина номер один, найбільш поширена, скажімо так, серед, серед тих, які виборці називали.
Угу.
А, ну, ситуація дивна, насправді, тому що виборці дійсно не читають програм здебільшого. Більше того, ми в цьому своєму останньому дослідженні поцікавилися тим, чи знайомі виборці, власне, зі списками політичних партій, за які вони збираються віддавати свої голоси. Так ось, виборці не знайомі, ну, це може не сюрприз, але це, в принципі, тепер, ну, доконаний факт і підтверджений результатами нашого дослідження, що виборці не знайомі з, зі списками політичних партій, яким вони збираються свої голоси віддавати.
Угу.
Ознайомлені з усім списком лише двадцять чотири відсотки українських виборців. При цьому зі списком не знайомі взагалі шістнадцять, лише з першою п'ятіркою двадцять вісім, з першими десятьма одинадцять і ознайомлені з тим, лише з тією частиною, яка, ну, умовно прохідна вісімнадцять. Але, в принципі, ми бачимо, що так, щоб виборці відповідально ознайомилися з списком хоча б однієї політичної сили, тієї, за яку вони збираються голосувати в неділю, ну, такого, на жаль, поки що ми не маємо.
А скажіть, будь ласка, чому, я не знаю, як пояснити чи не пояснити а, радикальну партію Олегу Ляшка в першій трійці, фактично?
Ну, так, навіть друге місце.
На друге місце.
Нав-, нав-, навіть друге місце поки що.
Тобто, тобто ми розуміємо, що були президентські вибори, і там Ляшко, він посів третє місце, здобув також. Ми знаємо про те, що рейтинг начебто його впав все ж таки до парламентських виборів, але все одно це через слово радикальне, тому що виборцям хочеться радикальних змін, чи, можливо, якось пояснюють вони саме цей вибір цієї політичної сили?
Ну, що стосується партії Олега Ляшка, то це та партія, серед електорату якої якраз яскраво проявляється орієнтація на лідера. Тобто їм подобається, вочевидь, власне, персона, пропозиції, імідж, постать, так би мовити, символічної такої політичної точки зору, позиціонування, скажімо так, лідера партії, тому що, напевно, партія Олега Ляшка, судячи з раціональних якби позицій, вона є не більш темною в плані того, хто стоїть, власне, за лідером партії, тому що ми не знаємо реально повністю всього списку, ми не знаємо історію всіх цих людей.
Угу.
Тобто тут є питання, але дійсно серед тих людей, які збираються голосувати за Ляшка, він зараз на другому місці поки що за результатами опитувань, п'ятдесят чотири відсотки людей, половина тих, які збираються за нього голосувати, вони пояснюють свій вибір саме тим, що їм подобається лідер цієї політичної сили.
Угу.
І е, я думаю, що, ну, по-перше, це загалом в тренді того, що орієнтація на лідерів політичних сил дещо зросла. Е, причому, ну, не тільки Ляшко, е, виборці е, насправді радикальної партії е, схильні орієнтуватися на лідера.
Угу.
Наприклад, серед виборців Народного фронту так само більш ніж половина орієнтується зараз на лідерів політичної сили. Е, про лідерська така мотивація, вона притаманна і виборцям «Батьківщини», і виборцям «Сильної України». Але що стосується Олега Ляшка, це грає свою роль. Плюс е, треба зазначити, що радикальна партія Ляшка, вона підхоплює, ну так би мовити, екстремуми в політичному спектрі. Вона дійсно підхоплює, ну, якщо ми подивимось на позиціонування, власне, наприклад, блоку Петра Порошенка, якщо ми подивимось на позиціонування громадянської позиції чи то «Батьківщини», то дійсно у Олега Ляшка найбільш, напевно, радикальні і, ну, скажімо так, багато в чому не підкріплені якимись раціональними механізмами, обіцянками, пропозиції простих рішень дуже складних питань. І, безумовно, в українському суспільстві є частина електорату, якому хочеться радикальних дій. Якщо ми подивимось, власне, де підтримують там цю політичну силу, там, для того, щоб зрозуміти просто, чи якби немає якоїсь там конкретної орієнтації по регіонах, то, в принципі, ну, найбільше він набирає дійсно там на, на, в західному і центральному регіоні, але так само є прису, ну, присутня підтримка цієї політичної сили в інших макрорегіонах. Плюс, що цікаво, що якщо ми подивимось на нинішніх, власне, симпатиків цієї політичної сили, то е, у нього досить велика підтримка по вікових групах серед наймолодших, е, серед молоді і серед найстарших.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, категорія людей середнього віку, е, яка, ну, умовно кажучи, менш схильна до якихось радикальних політичних орієнтацій, вона вибирає собі з-поміж більш поміркованих політичних сил, вибирає собі фаворита. А радикальна партія зі своїми радикальними гаслами гучними, вона підхоплює ту частину людей, яка схильна повірити у швидке розв'язання довготривалих насправді і складних питань.
Якщо говорити про, тобто вік зрозуміли тут, так, в цій політичній силі.
Так.
Якщо говорити про опозиційний блок, чи не асоціюється він у виборця з партією регіонів, чи, можливо, саме через те, що асоціюється, є підтримка і ця політична сила, за вашими опитуваннями, проходить до Верховної Ради? п'ять і дев'ять відсотків, шість відсотків фактично вони мають.
Ну, це шість відсотків, це я думаю, що ви називаєте ту цифру, яка стосується оці, якраз тієї моделі, що коли розкладаються невизначені по, по іншим, бо тому що якщо ми дійсно залишаємо, пам'ятаємо, про що, що, що нібито в нас третина невизначень, то тоді опозиційний блок набирає три і шість, але це, в принципі, це теж це шанс, насправді, потрапити дійсно до парламенту, пройти цей п'ятивідсотковий бар'єр.
Угу.
Якщо ми подивимось на те, в яких макрорегіонах, власне, опозиційний блок, за рахунок яких регіонів опозиційний блок має шанси подолати виборчий бар'єр, то ми побачимо, що насправді так само, як сама політична сила фактично створена на уламках партії регіонів, так само і рейтинг цієї партії, відповідно і логічно, він базується в тих, власне, макрорегіонах, де були відповідні електоральні симпатії, які давали підтримку партії регіонів.
Угу.
Якщо ми подивимось, де підтримують опозиційний блок, то вони набирають основну свою підтримку, ось ці нинішні три і шість відсотків, вони їх набирають у східному макрорегіоні, під яким ми маємо на увазі Дніпропетровську, Запорізьку, Харківську області, і на Донбасі. Тут вони набирають одинадцять відсотків від загальних, ну, в загальній картині електоральних преференцій цих макрорегіонів. Плюс в них є частина підтримки на півдні, але на півдні вони набирають три відсотки, якщо брати з загальних, так би мовити, загального рейтингу популярності політичних сил серед жителів південного макрорегіону. Тобто реально так само, як і політична кампанія, власне, опозиційного блоку. Тобто, якщо ми подивимося на гасла, меседжі, ідеї, які вони транслюють протягом останніх двох місяців, то це дуже подібно до того, що транслювалося партією регіонів. Ми бачимо знову акцент на речах, які насправді були, ну, політичною політичним механізмом або політичним інструментом мобілізації своїх виборців партію регіонів. Ми бачимо, що акцент на е, південних і східних регіонах. Опозиційний блок намагається вести розмову з виборцями саме цієї частини України і практично навіть е, натяку немає на те, що вони звертаються до інших регіонів. Навпаки, е, для того, щоб в короткий термін мобілізувати той електорат, який вони можуть мобілізувати в цих регіонах, вони вдаються до достатньо чіткої, агресивної якби, інформаційної кампанії, коли вони говорять, промислові регіони потребують нібито нашої допомоги, підтримки, тим самим, ну, так би мовити, так би мовити, підживлюючи е, ті розколи або роз'єднання, які штучно створювалися роками в українському суспільстві і наслідки яких ми, власне, зараз маємо.
Угу. На крихтах підтримки партії, партії регіонів опозиційний блок сьогодні якось намагається виїхати і, і можливо, і зайде до Верховної Ради.
Намагається.
Будемо слідкувати. Дякую вам за те, що прийшли до нас а, і розказали детальніше про свої опитування.
Дякую вам.
Нагадаю, що ми про результати останніх опитувань Фонду демократичної ініціативи говорили з політичним аналітиком. Марія Золкіна була в нашій студії. Залишайтесь на телеканалі «Соціальна країна». Працюємо для вас і найцікавіші теми, найцікавіших гостей запрошуємо в цю студію, щоб ви почули більше інформації.